Всім привіт, це Міра. Ви знаєте, я люблю робити деякі дивні, скажімо так, відоси інколи. Люблю підіймати дивні теми. Інколи це збирає перегляди, інколи ні. Мене це не те, щоб сильно хвилює. Насправді мені просто по приколу висирати деякий такий забавний контент. Якщо ви на мене підписані, чи якщо ви дивилися деякі з моїх останніх відео, то ви могли знати про те, що я не те, щоб якось брезгую використанням аїшки. Не в тому плані, в котрому хтось міг подумати, ні, мені просто забавно з нею робити якісь приколи і на основі цих приколів або малювати щось, або, ну, робити пісеньки. Коротше, <laughs> робити багато всякого чогось забавного. Не те, щоб я напряму коли-небудь використовувала чи планую використовувати аїшку у своїх малюнках. Але її дуже прикольно можна використовувати як генератор шизанутіших ідей. Реально, прям, ну, прям поїхавших. Тому я вирішила поділитися цією мега-развлікухою з вами. Пішла в ТГшку, висрала оцей от пост, можете почитати. Там я просто кажу, що, чуваки, от є такі-то, такі-то персонажі, мемні, локальні, вам не важливо їх розуміння. Нагенерте з ним якихось от прям дуже дивних, але угарних пікч в оцій от аїшки, залишили посиланнячко, ви нагенерили, і я не знала, що це насправді робити. <laughs> Да, да. Да, да, да. Там було написано, що я якби оберу саму круту картинку і, і все. Типу, у цього не було якоїсь мега задумки, мега ідеї, але я вирішила, що мені все одно потрібно висрати з цього відос. І там я теж це написала. Спочатку я думала просто мега підбірочку, але <laughs> я ж художник, мама, мене художниця народила, що я цей талант буду просто так просирати? Ні. Тому я взяла цю cool картинку, котра виграла. Виграла вона м, способом таким дуже демократичним. Я і мої дві знайомі слеш подруги, слеш я хз вообще, як вас називати, ми обрали серед всіх цих <laughs> штук оцю от найкращу методом голосування. Да, картинки в нас набрали якісь бали, ми це все рахували, і виграв оцей от шедевр, за котрий я топіла просто до останнього. Ну, і очевидно, мені потрібно було просто перемалювати цю картинку. Але я подумала, що перемальовувати один в один, ну, типу, який сенс? Окей, да, я якось по-прикольному намалюю цього корейця, якось мені прийдеться виламувати собі мозок з тим, щоб нормально зобразити тих котів на фоні. Але no, я за приколдесні ідеї. Тому я так перемалювала цей малюнок, але це не перемальовка один в один. Тобто в мене є основна ідея, в мене є персонажі, і я з цим роблю, що захочу. <laughs> Вот так от. Також в кінці відео не переймайтесь, я покажу всі картинки, що ви нагенерили, тому що насправді там багато реально прикольних, угарних, мемних, шизових, Просто тих, на котрі справді хочеться подивитись. Вважаю, буде справедливим почати з того, що, будь ласка, зверніть увагу, oh my god, Міра скетче одразу в ді джі. <laughs> Вау! Хто новенький, то це такий міні-мем локальний з тим, що да, Мірочка в нас до давнього часу абсолютно точно не вміла скетчити на ноуті. Да. Коли вчилася малювати в ді джі, етап скетчингу був для мене, типу, зачем? Як я казала спочатку, я вирішила, що персонажі і все-все, основні, знаєте, моменти оригінальної картинки я зберігу, але маю право переробити composition, маю право переробити, очевидно, пози, маю право переробити вообще все. <laughs> Тільки головне, щоб картинку можна було вгадати, ну, вгадати персонажів. Окей, ладно. Це, цю шизоїдність, цей неймовірний треш переробити так, щоб це можна було впізнати. Не те, що в моїх силах, тому да, я зберігла персонажів. І цього неймовірно мемного корейця. Він в мене трохи змінив свій вайб, він в нас став більш артистичним, він в нас став не таким покерфейсним, але, чесно сказати, я не думаю, що це сильно погано. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Чесно, дуже довго маялася з тим, як його, блін, показати. Доволі довго маялася з його обличчям. Чомусь воно дуже довго не давало мені покою, і він в мене протягом майже всього скетчу виглядав як мега-куколд. Я хз, як це пояснити інакше. Я доволі довго маялася з його ртом, але, чесно, мені врешті дуже подобається, як він виглядає, потім заціните і ви. Також зараз ви можете побачити, що окуляри я йому натягнула на його неймовірно прекрасну голову, на його волосся. Чому так? Чому я не вирішила залишити їх, як було на оригіналі? А все доволі таки просто. Якщо б я залишила так, я б не змогла показати очі, а якщо я не показую очі, в нас мінус триста до, до гарнюйності картинки. Да. На жаль, коли ти малюєш персонажа в абсолютно темних окулярах, то через те, що ми не бачимо очі, а очі це, на мою думку і на думку дуже багатьох художників, дуже-дуже важлива частинка портрету, то стирається деякий приколдесний прикол, менше в нас уваги на обличчя, а мені це не те, що було потрібно, тому що так, в нас тут є ще достатньо багато, якщо бути точним, то чотири персонажа, але для мене оцей угарний кореєць, він <laughs> головний герой. Як ви бачите, я вже починаю малювати щось на фоні і <laughs> понию-ка я вам, я ж так це люблю. Коротше, з капустою в мене особливих проблем не було, тому що я просто, як ви бачили, на спідпейнті взяла фотку капусти, а, трошечки обвела її по краям, і така, типа, ну, вот это вот приблизні у нас усі вот края, приблизні вот эта вот штука, і на основі цього ми домалюємо.
Я не вважаю, що це якась прям, не знаю, мега-грех чи щось таке, тому що, ну, come on, це просто капуста. Якщо б я помаялась би і якщо б мені захотілося самому намалювати капусту, я б її намалювала. А так, це просто капуста. А от з динозавром, котрий зараз на фоні, уху-ху-ху-ху, це прям мега жах був, тому що, як ви можете побачити, я не те, що в ладах з анатомією динозаврів. Тому, да, я вирішила його залишити просто мультяшним, тому що, а чому б ні? Особливо для мене це плюс вайб. Також я малюю зараз котиків. Котиків я початково вирішила робити такими мультяшними, мінімалістичними, тому що, ну, блін, це гарно. Мінімалістичні котики – це мем. А ще через те, що в нас головний герой – це оцей от рофла-кореєць в окулярах, то фон можна зробити мультяшним. Тому що якщо ти малюєш е, нашого персонажа головного, на котрому повинен бути акцент деталізованим, якимось realistic, то фон може бути мінімалістичним, фон може бути якимось більш мультяшним, щоб не перетягувати на себе багато уваги. Також саме через це дуже часто фони блюряться, щоб в нас на <laughs> фон, як я сказала, було менше акценту. В аніме ви часто можете побачити, що в нас навпаки персонажі, очевидно, чому <laughs> не такі деталізовані, але фони доволі часто майже в реалізмі. І ми чомусь не відволікаємося на них. Тут працює це в зворотньому плані, тому що в нас персонажі постійно движуться, вони прості, і вони дуже сильно вибиваються з околення. Тому і на них більше уваги. Тобто це, в принципі, працює в дві сторони. Якщо у нас персонаж деталізований, то фон можна малювати недеталізованим, і так буде набагато краще. І можна малювати недеталізованого персонажа, коли в нас деталізований фон. Але також важливо не переконтрастити, не передеталізувати фон, якщо в нас доволі простий персонаж. Тому що так, він все ще буде виділятися, але якщо фон буде мегаконтрастним, складно сказати, чи в хорошому плані в нас буде виділятися персонаж, а не як, наприклад, просто щось недомальоване. Я вже починаю лайнити, а тому, в принципі, можна вже і вам розповісти, про що тут вообще малюнок. Окей, про картинку, що згенерувала аїшка, ми розмовляти не будемо, тому що я, я не знаю, що там трапляється, я не впевнена, що підписник, котрий це нагенерив, теж, в принципі, знає, що там. Тому це буде на совісті аїшки, це буде на її совісті. В мене тут доволі все просто, тому що глобального якогось сюжету його нема. В нас є <laughs> наш кореєць Мегарофл, котрий в мене чомусь має вайби якогось, знаєте, орендодавця, чи, можливо, ріелтора, напевно, через цей костюмчик, але я не впевнена. Також на фоні в нас ця величезна капуста. Капуста насправді величезна, на ній лежить кіт і я хзе відпочиває від чогось, загорає, щось робить, хезе. Далі в нас на фоні, прям реально на фоні фону, наш динозаврик.
Якщо цей динозаврик, він не просто так, точніше, вона не просто так з чорним волоссям, не просто так, ну, в принципі, динозавра what the fuck, <laughs> на нашу динозавру волосся. Цей динозавр, а точніше міразавр чи Дінаміра, це мемчик, котрий народився в Дискорді, коли ми грали в Гартік, зламаний телефон малюнками. <laughs> Майже те ж саме, що зламаний планшет. Ну, майже є, звичайно, свої дрібнички, але ми зараз тут не про це. І хтось написав динозавр Міра. Ну, я, очевидно. І хтось намалював, і потім цей персонаж став, знаєте, чимось таким base of base. Я вирішила, що якщо у нас тут такі мега-приколдеси, як Ліптон і Капуста, а це, якщо що, ніки моїх двох, як я казала, знайомих слеш подруг, то і Мірозавра як мемного персонажа додати можна. Котики були чисто по фану, тому що ви бачите, як виглядає мої оски. Тобто у нас нека девочка, кошка-жіночка і кошка-мужик, от, котрий якраз таки зараз на рамочки з-під пейнту. Ну, да, це два різних персонажа, хто не знав, хто новенький. Да, на перебівочки, ось цей от з дощем, це в нас жінка. А, вот это вот, повертаємося знову чоловік. Ну, по котиків, ну, ну, блін, котики класні, в мене навіть на нові, виходить, заставочки теж котик чорний. Так от, повертаємось до того, що в нас на фоні фону робить динозавр. А нічого, вона просто там стоїть, і, як ви могли побачити, в неї в цій прекрасній чорній шевелюрі у нас трошечки загубився ще один котик, третій, теж черниш. Що він там робить, я вообще не маю жодної думки, жодної ідеї. Напевно, просто тусується. Maybe вони друзі, maybe, я не знаю. Ну, просто, знаєте, все-таки мило видно через те, що я вирішила додати рожевий, через те, що я вирішила, що у нас тут буде рожеве небо. Окей, не знаю why, але просто щоб було. То ця дружелюбність, ця мила атмосфера на те, щоб нас якось може склонити до думки, що тут трапляється щось не а, дружба це диво. Тому, maybe, всі вони друзі. Також ви могли вже побачити, я навіть вже розмалювала, в нас є котик, такий риженький, він в нас сидить на облачці. Що він там робить? Я теж хз, це просто Бог. <laughs> Бог кіт, да, конкретно в цьому малюнку Бог це кіт. Хто поважає моє висловлення богохульством, той сам богохульник, тому що коти не боги, серйозно? No, ребята, якщо ви так вважаєте, то йдіть нафіг з мого каналу. Я вже перечислила персонажів, але я не впевнена, що вам сильно стало зрозуміліше, що тут трапляється, що тут за дійство. Тому що, да, я хз вообще, тут не трапляється нічого, що можна, в принципі, пояснити нормальною мовою. І знаєте що? Знаєте що? Я вважаю, що це прикольно. Тому що мені подобається шизоїдність, котру інколи висирає шиї. Да, це прикольно, це забавно. Я доволі таки часто, доволі таки багато, просто по приколу, коли сижу з цими самими двома мегалегендами, знайомими слеш подругами Ліптоном Капустою, ми генеруємо дофіга картинок за допомогою ей ай.
Чому? Тому що це смішно. Я не знаю, ми генеруємо всякий треш. Ми, да, інколи генеруємо щось прикольне, щось забавне, щось гарне. Да? Ми такі, ух ти, прикольно. І все. Але в частності ми генеруємо реально якийсь трендець. А, по типу того, що, ем, знаєте, сом молиться Ісусу. Чи, наприклад, якийсь персонаж, наприклад, та ж капуста, просто качан капусти на екскурсії в Кореї. Тобто, ну, <laughs> знаєте, щось доволі таки дивно. Коли ти починаєш собі уявляти такі ідеї, то ти, maybe, доволі таки багато часу витратиш на те, щоб продумати, як це плюс-мінус просто навіть гарно, не нормально, очевидно, а просто гарно зобразити. У шаї, у штучного інтелекту, аїшки такої проблеми немає. А коли ти хочеш побачити такий треш, то, ну, очевидно, що набагато легше піти туди. <laughs> І знаєте що? Я вважаю, що за допомогою цієї шизоїдності аїшки можна доволі таки круто прокачатись. Прокачатись, очевидно, не в малюванні конкретно якихось штук, чи не в піднятті рівня анатомії, чи кольоробачення, чи що, що, щось таке практичне. А у прокачанні плюс вайб, <laughs> скажімо, твоїх картинок, щось забавне. Якщо вам, як і мені, подобаються всякі сміхуйочки в картинках, якщо вам подобаються такі рофла вайби, то, блін, чуваки, це для вас, спробуйте погенерити. Я в описі під цим відео залишу посилання на цю аїшку. Аїшку, коти я генерю картинки по, просто по тексту, там це до нескінченості можна робити, це, знаєте, це не ті сайти, там, де а, ти три чогось генерував і все, а платі, платі гроші, сюди, сюди. Ні, там можна це робити до нескінченності. <laughs> Спробуйте. Просто спробуйте вбити там в цю непошукову але строку ех, якусь максимально шизоїдну ідею. Я не знаю, для прикладу, просто візьміть якусь тварину. Наприклад, у нас є гусь чи качка. І цього гуся чи качку ви м- приписуєте йому, наприклад, якусь професію. Наприклад, качка стріляє з луку. Наприклад, качка-повар. Чи, наприклад, качка-повар стріляє з лука у качку е- рицаря. <laughs> Тобто, ви розумієте, можна вообще що завгодно. Ви могли помітити, що в цьому відео я, як багато художників, не сру на аїшку, але також я, як багато художників, не оправдовую її використання напряму у картинках. Що я в біса таке? Я в біса людина, котра вважає, що шаї – це офігенний інструмент для того, щоб робити меміси і всякі, в принципі, забавні штучки.
Якщо ви дивилися моє відео, другу частину зламаного планшету, де вона вийшла, хто чекав, <laughs> перегляньте на каналі, я навіть окремий плейліст зробила з цими двома частинками, щоб не загубити, то там є пісенька, котру, так, текст написала Ліптон, та сама знайома слиш подруга, але саму музику, сам спів, <laughs> голос і все оце, і навіть картинку, котру я згенерила, ну, окей, вона згенерила Ліптон, для того, щоб поставити аля як на обкладинку цього ультратреку, це все було в аїшки зроблено. І це виглядає як мем. Да, це дехто там тронувся в коментарях, що ой, це так мило, це так класно. Мені, звичайно, приємно було, тому що, да, не зря я це все монтувала, це все вставляла. Але це все одно як рофла така момент, рофла момент, щось забавне, щось смішне. І якщо мене колись запитають, то не сріться використовувати аїшку. Але я буду жорстко вас засуджувати, якщо ви будете використовувати аїшку напряму в своїх картинках. Єдине, що я, в принципі, можу зрозуміти, це коли ти малюєш або для себе, або людина проінформована, на фоні щось нагенерити і розблюрити десь там в жопі, щоб самому не мається дофіга часу з розумінням, що потім це все одно буде в блюрі пара п'ятишок, але початково намалювати це аерографом і щоб виглядало нормально, не вийде. Окей, окей, це я розумію. Але якісь більші, якісь важливіші детальки, ну, я буду вас засуджувати, тому що маю на це право. <laughs> А поки я балакала, ось і домальований малюнок, котрий я малювала приблизно три години. Майже як зазвичай, але насправді це, якщо з рахуванням скетчингу, доволі таки швидко. І також ось трохи підблюрена версія. Де, де, люблю тепер блюрити. Частинка мого стилю, можна сказати. Я не можу сказати, як для вас виглядає ця картинка. Не можу з певністю, зі ста відсотковою вірогідністю вказати, який вайб вона для вас має. Але особисто для мене, <laughs> що ж, очевидно, можу сказати, що вона є. Для мене це обкладинка для якогось милого, знаєте, зборника пісень. Але з божевільним якимось текстом, якимось, правда, дивним. Не те, щоб трешовим чи жорстоким, але просто дуже-дуже незв'язним. Дуже незрозумілим. Щось таке. Напевно, має вайби або якогось джей-попу, або якогось лойфая, або дуже такого чилового джазу. Не. Співати я не вмію, писати музику теж ні, але її доволі таки сильно люблю. Думаю, як, в принципі, більшість людей на планеті. Порівняємо цю картинку з оригіналом і зрозуміємо, що, блін, а змінилось та все. Очевидно, окрім персонажів, тому що, да, я їх зберігла. І ні, я не вважала за оцей от столик, що в нас в кутку екрану, за окремого персонажа. Ні, дякую. Хоча капуста в нас окремий персонаж. Якщо ви достатньо уважні, то можете побачити, що я навіть, навіть зберігла окраску наших котиків і колір очей динозаврика.
Звичайно, натомість цьому можна побачити, що я змінила також і колір мегастильового піджачка нашого корейця. На жаль, кореєць не те, щоб схожий на корейця, але, але прошу зауважити, прошу зауважити, я правда намагалася зробити йому оригінальну оцю от щелепу, більш таку квадратну, тому що, да, якщо ви уважно дивилися на speedpaint, коли я скетчила, то ви бачили, як я це змінювала, тому що початково в нього була Base of Bases, абсолютно звичайна щелепа, котру малюють всім анімешним чувакам. Я старалась, правда? Те, що так, азіат не те, що сто відсотків зараз ще читається. Я стараюсь над цим, але також в нього все одно більш Asian форма очей. Тому що хочу вас, знаєте, так зауважити, вас, знаєте, attendant, будь ласка, зверніть увагу, вообще-то в аніме, в принципі, складно малювати челіків азіата. Я розумію, що є гета, я розумію, я знаю, але не у всіх азіатів в аніме навіть малюються от такі от очі. Ви, в принципі, подивіться на всіх інших челіків у всіх інших аніме. І навіть в тій же магічці. Тому можна, я думаю, мені можна це вибачити. Ах так, пам'ятаєте, я вам казала, що покажу і інші картинки. Що ж, <laughs> звісно, я вам покажу. Ось вони починають е, перемотуватись. Якщо ви хочете якось їх пороздивлятись, чи якщо хочете побачити, які самі картинки хто нагенерив, то переходьте в мій телеграм-канал, котрий знаходиться в описі під цим відео, як і інста, в котрий я викладаю чисто малюнки, тому що якщо вам цікавий такий контент, то будь ласка, але все одно, на мою думку, інста вже дохла соцмережа для художників. <clears throat> Да, вибачте, наболіли. А так, якщо вам сподобався цей відос, то поставте лайк, тому що, ну, я маленький украрт-канал, мені це важливо. Якщо вам сподобалося я, то підпишіться на цей канал, подивіться, в мене, <laughs> да, може похизуватись, в мене сто з чимось вже відосів на каналі, тому, да, контенту багато. Можете прийти і подивитись. Як я казала в початку відео, то частенько балакаю на дивнуваті теми, цікаві, сподіваюсь. Я підіймаю старезні, <laughs> буває, майже покрити пилом формати і знімаю про всяке художнє, всяке прикольне. Короче, Base of Bases арт-канал, щоб поставити відос на фон. Всім дякую, хто подивився цей відос. Дякую, очевидно, величезне ж дякую всім, хто погенерив картинки в той челендж, що я оце от, оце от казала. І всім пока-пока. А це була Міра.